Військово-лікарська експертиза. Основна мета цього відео – це допомогти вам зрозуміти, яким чином визначається придатність або непридатність відповідно до певної хвороби, чим керується військово-лікарська комісія, оскільки зараз це частий запит в силу необхідності, так, переогляду обмежено придатних до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І хоча вони повинні викликатися повісткою, і Т Ц К повинно надавати направлення, зараз все більше йде розмов про те, що в Резерв Плюс з'явиться можливість, так, генерувати направлення самостійно і проходити В Л К в такий спосіб, зокрема без відвідування глобально Т Ц К, що є цікавим, однак в певній мірі перекладає обов'язок, так, отримання актуального статусу придатності на військовозобов'язаного. Отож, як розібратися, що з вашою хворобою і які прогнози висновку, чи це буде придатність звичайна, чи це буде придатність з уточненнями, тобто служба лише в частинах забезпечення або там в територіальних центрах комплектування. Ключовим наказом, яким керується В Л К, є, звичайно, наказ чотириста два. Одразу уточнюю про те, що, незважаючи на те, що даний наказ був прийнятий дві тисячі восьмого року, так, всі зміни, які в нього вносилися за весь цей час, вносилися в нього, вони його не скасовували, так, а просто доповнювали або змінювали. Зараз на екрані ви бачите назви всіх наказів, які були, які стосувалися питань В Л К, і якимось чином їх або змінювали, або доповнювали. Всі вони містяться в актуальній версії наказу чотириста два. Де дивитися актуальний наказ чотириста два? Сайт Верховної Ради, закон Рада крапка гов крапка ю а. Там завжди актуальна, в принципі, інформація по наказу чотириста два і питань виникати не повинно. Наказ чотириста два по факту затверджує положення про військово-лікарську експертизу. Коли ми хочемо дізнатися, що з нашою хворобою, які прогнози, чим буде керуватися військово-лікарська комісія, розглядаючи наше питання по хворобі, нам потрібно перейти в кінець, так скажемо, положення і відкрити додаток один. Зокрема, додаток один містить розклад хвороб. Якщо ми відкриємо додаток один, я спробую, аби це було на екрані, ми зможемо побачити профільні статті тих чи інших захворювань. Основне, зазвичай, на що все-таки ми опираємося, це на те, наскільки та чи інша хвороба, розлад здоров'я впливає на порушення функцій.
організму чи конкретної частини, так, профільної, яка стосується, так скажемо, даної хвороби. Зазвичай звичним поділом у нас залишається значні порушення функції організму, помірні порушення функції організму, незначні або взагалі відсутні. Разом з тим, в залежності від статті, дане формулювання може змінюватися або десь не застосовуватися. Відповідно, в правій колонці ми бачимо відповідний прогноз, так, В Л К. Чи може це бути придатністю, повною, чи з уточненнями, чи це взагалі підстава непридатності. Коли ми говоримо про певні якісь нюанси тієї чи іншої статті, нам допоможе додаток два. Зокрема, коли ми відкриваємо додаток два, там у нас, у нас присутні роз'яснення до статей. Зокрема, може бути деталізація конкретних хвороб, їхнього стану, чи це хронічне захворювання, чи загострення, чи про наявність певних якихось додаткових обставин по типу загострення з госпіталізацією, лікування, яке дає результат, не дає. Глобально вам потрібно визначити, які хвороби у вас є. Я думаю, ви це і так розумієте. Знайти конкретну профільну статтю спочатку в розкладі хвороб, далі дивитися пояснення по конкретній статті. Це, в принципі, вже дасть вам значне розуміння того, на що ви своїм діагнозом можете розраховувати. Наступним моментом у нас залишається, звичайно, підготовка до В Л К. Самим ключовим є, звичайно, наявність медичних документів. Ці медичні документи мають бути умовно свіжими. Тобто наявність у вас тієї самої грижі і інформація про це три роки назад, п'ять років назад не дуже буде таким достовірним медичним документом, який підтверджує стан вашої хвороби зараз. Необхідно мати доволі таки свіжі обстеження, а також самих обстежень і, так скажемо, наприклад, висновків лікаря У З Д буде недостатньо. Нам потрібні консультативні висновки лікарів профільних, тому що роз'яснення самого лікаря, там Ем Ер Те, так, У З Д не є, по суті, своїм встановленням якогось діагнозу. Це, так скажемо, допоміжна медична документація. Нам потрібно отримати свіжий медичний висновок про стан вашого здоров'я від профільного лікаря. Зокрема, якщо нам важливий момент наявності у вас лікування, вдалого чи невдалого, госпіталізації, ці виписки, наприклад, із картки стаціонарного хворого, так, про ваші госпіталізації, так само вам необхідно мати при собі для того, аби підтверджувати факт того, як цей розлад здоров'я впливає на ваше життя і на порушення функції організму в цілому. Тому навіть якщо ви зараз будете звертатися до лікарів, я раджу все-таки акцентувати увагу не на самій хворобі, тому що вона може розвиватися по-різному. Вона може давати якісь шалені, так, симптоми, а може бути безсимптомна. Звичайно, у випадку В Л К ми говоримо про те, що нам важливі саме симптоми, нам важливі уточнення про проведене лікування і, наприклад, відсутність позитивних результатів. Звичайно, по кожній статті можуть бути свої цікаві, необхідні нюанси. Разом з тим, необхідна максимально велика кількість медичних документів від лікарів все-таки і максимально свіжих. Якщо говорити про ситуацію з В Л К, звичайно, ви можете його, цей висновок оскаржувати. Однак про це буде в наступному відео для того, аби максимально так не засмічувати контент. На цьому все. Якщо у вас є ще якісь запитання, можете залишати їх в коментарях, так само, як і можете звертатися за консультацією за номером телефону, вказаним в описі та в шапці каналу.